Мир Божий вам всім, любі українці, шановні брати і сестри. 2000 років назад, коли Ісус стояв перед римським прокуратором Понтієм Пилатом, толпа кричала розіп'ясти Ісуса, тому що Він не подобався толпі. Він не давав їм жити розпутним життям, і вони казали: "Розіпни його". І Пілат віддав наказ розіп'яти його в угоду толпі. Тому перед тим, як когось розпинати, подумаймо кожен за свої гріхи, за свої провини і звернімося до Бога. І хай Він направить нас на добру дорогу, на дорогу життя, де ми будемо жити ми, і наші діти, і наша країна. Слава Богу нашому! Звернімось до Бога, і Він порятує нас. Він нас дасть спасіння, Він благословить нас, коли ми до Нього звернемось. Амен.